Протипіхотна осколкова міна ПОМ-3. Це зараз найновіша розробка. Це нова сучасна міна. Її також називають ще інтелектуальною міною. Через те, що встановлюється дистанційно, немає розтяжок. Ця міна має сейсмічний датчик. Це означає, що людині просто потрібно опинитися не в той час, не в тому місці. Як же ця міна спрацьовує? Ця міна є засобом дистанційного мінування. Отже, прилітає на землю із реактивних систем залпового вогню. Встановлюється відразу на ґрунт, має також 6 підпружинених лапок. Після того, як на землю прилетіла і встановилася, відстрілює сейсмічний датчик. Це ось така металева трубка. Відстрілилась і вона занурюється у ґрунт. Після цього міна засинає. Має у собі спеціальну плату, в якій вбиті пам'ять кроків людини. Після того, як міна відчуває амплітуду кроків людини у радіусі 13-15 метрів від місця, де вона встановлена, міна порівнює ці сигнали, цю сигнатуру з тим, що є у неї в пам'яті. Якщо ці дані співпадають, міна вибухає. Що ж відбувається в момент вибуху? Міна під дією вишибного заряду підстрибує на відстань приблизно 40-50 см над рівнем землі. Всередині має ось такі напівготові уламки, схожі на циркулярні пилки, які зложені один на одну, приблизно 80-90 штук. У свою чергу, кожен цей елемент ділиться на ще менші елементи. І на цій відстані 40-50 см розривається і горизонтально розлітається, маючи кругове ураження. На жаль, ця міна є смертельно небезпечною, тому що шансів вижити майже немає. Міна нова, міна не вивчена. Має вона також механізм самоліквідації. Але сказати, як вона спрацьовує, зараз поки що неможливо, оскільки міна не дає себе вивчити, вона не дає до себе підступитись. Тому ще раз наголошуємо на тому, що якщо ви помітили ось такий парашут, це є її стабілізатор. Це його реальний розмір, реальний колір. Ось так він виглядає. Якщо поруч ви десь помітили щось подібне, це означає, що поруч відбувся випадок дистанційного мінування, поруч замінована ділянка.
Тому ці місця не варто відвідувати. Це поля, лісосмуги, луки, місця поблизу водоймищ або місця ведення активних бойових дій.